Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Король. Сьогоднішній випуск «Підсумок». Ми будемо підводити риску під 6 роками інвестування через компанію Investors Trust. Це була найперша компанія, через яку я отримав доступ до міжнародного ринку капіталу, і ми почали купувати частки в міжнародних зарубіжних пайових інвестиційних фондах. Цю інвестицію ми розпочали ще до офіційного старту «Мільйонер за 7 років», і перші кошти я почав інвестувати, будучи найманим працівником, коли ще працював в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тобто сьогодні 6 років, залишається ще 4 роки, саме стільки 10 років сумарно передбачає мій страховий план. Окремо про Investors Trust розповідав вже неоднократно і підводив підсумки попередніх 5 років. Ви можете, зокрема, подивитися їх через плейліст, що стосується інвестування в Investors Trust. Отже, сьогодні знову такий випуск підсумок. Будуть цифри, які самі за все розкажуть і покажуть. Залишайтесь з нами до кінця. Ну а перед тим, як продовжити, я нагадаю, що ми продовжуємо збір на прилад нічного бачення із кріпленням для 58-ї бригади. Ми всі неймовірні молодці і сумарно вже завдяки нашим зусиллям ми накопичили понад 146 тисяч гривень із 167 тисяч необхідних. Нам лишається зовсім трошки, трохи менше 20 тисяч, аби ми вже зафіналили цю ціль. В середньому зараз кількість переглядів моїх випусків набирає близько 3 тисяч. Якщо кожен з нас надійшле хоча б від 10 гривень, ми вже зберемо 30 тисяч і точно завершимо даний збір. Тому не обходьте стороною, 10, 20, 5, будь-яка сума допоможе нам завершити даний збір. І скануйте QR-код, який бачите на екрані, або переходьте за посиланням, щоб поповнити банку на прилад нічного бачення AGM PVS 14. Всім буду вдячний за допомогу. Отже, розглянемо деталі мого рахунку. Нагадаю, що Investors Trust – це брокерська страхова компанія, і мій страховий поліс передбачає необхідність внесення страхових внесків щомісячно 1 числа по $200. І, власне, щорічний внесок складає 2400 доларів, ну або $200 на місяць. На сьогоднішній день я вже вніс 14 800 по $200 щомісячно. Більше того, багато разів казав, що плюсом все одно, ми зараз проговоримо, плюсом Investors Trust є те, що це єдина платформа, завдяки якій сьогодні можна автоматизувати ваші внески. Тобто в мене підв'язана картка, більше того, гривнева картка, ще й навіть кредитна, щоб я не забував, і щомісячно в еквіваленті $200 списуються з мого досі гривневого рахунку кошти у вигляді страхових внесків в еквіваленті $200. Власне, дата закінчення строку полісу листопад 2027 року, тобто нам лишається 4 роки до фіналізації плану, і побачимо, що ця інвестиція буде з собою, яким буде мати вигляд у 2027 році. Наразі ми бачимо, що вартість рахунку 11 182, тобто вже зрозуміло, що ми внесли більше, ніж вартість тих активів, які зараз обліковуються на рахунку. Ось така, власне, крива вартості рахунку. Ми бачимо, що до лютого 2022 року все було непогано. Ми, в принципі, рухалися такою дуже позитивною динамікою, і портфель потроху зростав, плюс щомісячні внески. Але потім ось все пішло, власне, як пішло. Чому так пішло? Тому що ще до повномасштабного вторгнення, прогнозуючи подальше стрімке поновлення саме китайської економіки, я вклався саме в китайський пайовий інвестиційний фонд. Якщо ми зараз розглянемо мій портфель, то ми бачимо, що 100% розміщені в портфелі в акції китайських компаній, тобто 100%. Ну і, власне, звичайно, на піку в 2021 році все виглядало супер круто, але ще після 2021 року почало так стрімко, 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 стрімко падати. Ну і наразі ми бачимо ось таку картинку по діяльності цього фонду. Нагадаю, що, власне, пайовий інвестиційний фонд – це передтеча індексним фондам або біржовим фондам, так званим ETF. Вони, ПІФи, тобто пайові інвестиційні фонди, набули широчайшого розголосу і розповсюдження в 70-ті, 80-ті роки ХХ століття. І треба розуміти, що головна відмінність ПІФів від ETF або від індексних фондів, що у ПІФах завжди є активне управління, тобто є management board, який, власне, активно керує пайовим інвестиційним фондом. До речі, якщо не помиляюся, то той славнозвісний фонд Магеллан від Fidelity, яким керував Пітер Лінч, це був саме пайовий інвестиційний фонд. І, як правило, у пайових інвестиційних фондах значно вища комісія за управління, саме тому, що там присутнє ось це активне управління. А наші, наприклад, індексні фонди ETF там, на S&P 500, вони майже безкомісійні або з супердешевою комісією, там в сотих відсотках, оскільки там немає людини, яка активно керує цим портфелем і цим фондом, тому що фонд наповнений так, в такій самій пропорції, як, власне, і індекс на S&P 500. Отже, зараз мова йде саме про пайові інвестиційні фонди зарубіжні, в даному випадку пайовий інвестиційний фонд на китайські емітенти. Тобто, якщо ми подивимося, тут він повністю складається із цінних паперів, він так само диверсифікований по різним галузям, найбільшу частку займає циклічне споживання, комунікації, технологічний сегмент, фінансовий і топ-5 замикає споживання захисне. Ну, хоча промисловість так само десь плюс-мінус 8, 8,2 в цьому фонді.
Охорона здоров'я, товарно-сировинний сегмент, комунальний та нерухомість. Ну, як ми бачимо, 69,2% всього фонду – це безпосередньо материковий Китай, 21,1% – це Тайвань. В даному випадку ми, коли говоримо про цей фонд, то він об'єднує і Тайвань в тому числі, і Гонконг 8,9%, і навіть Сполучене Королівство Великої Британії 0,7%. Якщо ми подивимось на топ-10 цінних паперів, із відомих нам це компанія Tencent, TSMC, окремо робили випуск по ній, Alibaba, Baidu, AIA – це одна з найбільших страхових компаній в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. PDD Holdings – це онлайн-платформа електронної комерції, якщо не помиляюся. Sofoya Home – це така luxury IKEA для заможних та багатих. В них такий навіть там сайт, я подивився, вони окремо роблять гардеробні такі цікаві, кухні, ванні кімнати, навіть проєктують і займаються дизайном торгових центрів і якихось будівель по всьому світі. Така досить цікава компанія. NetEase також дивився, це в нас китайська інтернет-технологічна компанія, яка там впроваджує онлайн-сервіси, пов'язані з контентом, комунікаціями, також розробляє, я так розумію, онлайн-ігри як на стаціонарні комп'ютери, так і мобільні ігри. І що в нас ще? І замикає в нас Innovent Biologics, це біотехнологічна компанія, я так розумію, основні дослідження в сфері боротьби із онкологією. Ось, власне, така десятка компаній, це майже 50% портфелю. Це коротко, чим наповнений даний пайовий інвестиційний фонд, але сумарно тут акції 80 емітентів. Тим не менше, все одно ми бачимо, що в нас, ну, в мене досить катастрофічна ситуація щодо по вартості рахунку. Тобто мій прогноз щодо подальшого зростання Китаю ще там наприкінці 2021 року, що він продовжить зростання після ось цієї пандемічного колапсу, не виправдалося. І далі ми з вами стали свідками і повномасштабного вторгнення, і неоднозначної позиції Китаю, і повного колапсу на ринку житлової нерухомості, шалене безробіття серед молодого покоління китайського населення та багато інших. Ну і, власне, це все відобразилося ось на таких результатах. Ви знаєте, хто спостерігає давно вже за звітами по Investors Trust, я веду таку Excel-табличку з самого початку, тут десь ще не відмічав результати. В нас там в 2000, починаючи з кінця 2020 року по 2021 рік, там все налагоджувалося і було в плюсі, в плюсі, в плюсі. Ну і потім вже з 2022 року, власне, почалися шалені мінуси, і зараз результат сягає мінус 32,36%, тобто 14 800 сумарно внески сумарно зроблені на 14 800, а вартість портфелю поточна 11 182. Але, як завжди, окремо я все ж таки зупинюся на шалених комісіях.
які треба точно враховувати, які особливо стали примітними, звичайно, на такому довгому строці інвестування. Нагадаю, що в Investors Trust є аж три одночасно комісії. Це щомісячна плата за страховий поліс, він складає $7 на місяць, це така константа, $7 щомісячно. Ці $7 за 6 років – це $518. Далі, 125 тисячних відсотка – це щомісячна комісія за управління активами, яка вираховується від розміру фонду, від баланса фонду, від балансу мого рахунку. І ось, власне, ось ці 0,125 тисячні перетворилися в 624 долари 56 центів. І ще одна щорічна адміністративна комісія в розмірі 1,9%, так само від балансу рахунку, і на сьогоднішній день це 881 долар 64 центи. Тобто ось ці три комісії за 6 років сумарно склали 2024 долари 20 центів. Тобто поточний результат по вартості рахунку мінус 3618 доларів. Якби хоча б не було ось цих комісій, то результат би зараз складав мінус 1593 долари. А так, враховуючи ще сплату цих комісій, то поточна вартість рахунку мінус 3618 доларів. Тобто 32%, на 32% здешевшав цей китайський фонд, китайські активи в цьому фонді. І, звичайно, далі ми спостерігаємо на ситуацію, яка з Китаєм. Повторюся, це вже для мене перетворився як відповідь такий собі певний чемодан без ручки, який важко нести і шкода зафіксувати ось такий збиток, тобто тягну його там з 2021 року я цей чемодан. І, звичайно, в подальшому читаю, дивлюся прогнози різних аналітиків по стану економіки Китаю. Ну і десь намагаюся зрозуміти все ж таки, яке майбутнє. Ми вже багато на цьому каналі, в тому числі, випускали випусків стосовно прогнозів по економікам світу, по рівню ВВП країн, хто буде на першому місці там в, наприклад, 50-му або вже навіть в 2075 році. Все ж таки Китай там досі тримається в лідерах. І що ми бачимо? Ну, принаймні, прогноз на 24-25 рік. Ну, найбільше зростання прогнозують Індії, 6,1-6,5% відповідно в 24-25 році. На другому місці Індонезія по 5,2% щорічно, Китай наступного року 4,7-4,2%. І в цілому Китай зараз на третьому місці по прогнозам на 24 рік по темпам зростання, якщо ми порівнюємо з країнами Великої Двадцятки, Мексикою, Кореєю, Сполученими Штатами, Австралією та іншими країнами. Ну і, власне, на 2025 рік ми бачимо, що Штати будуть поступатися лише Саудівській Аравії, тій самій Індонезії та Індії. Тобто, все ж таки, перспективи по зростанню Китаю зберігаються. Єдине, що це вже навряд чи будуть двозначні цифри по зростанню, які ми спостерігали, наприклад, в нульових роках, коли Китай просто дійсно зростав як на дріжджах. Нещодавно якраз Міжнародний валютний фонд і опублікував, що в цьому році китайська економіка має, ну, в цілому по результатам 2023 року зрости на 5,4%. Ну і далі робиться прогноз, що в 2024-му 4,6%, хоча до цього прогнозували 4,2%, все ж таки вже буде 4,6%. Тобто все ж таки зростання по цьому року має скласти 5,4%. І це теж підвищення, оскільки до цього прогноз складав 5%. Тобто все ж таки прогнози по зростанню, по відновленню економіки Китаю трохи зросли. Ну і побачимо, як далі буде все відбуватися в цій країні, враховуючи поточну геополітичну ситуацію, продовжуючи конфронтацію Сходу і Заходу, роль Китаю в поточній війні, її позиціонування, майбутнє Тайваню і, ймовірна військова криза або буквально війна між материковим Китаєм та Тайванем. Тобто дуже багато неоднозначного, проте на сьогоднішній день Китай залишається принаймні другою економікою світу, і це не заперечується всіма міжнародними, в тому числі капіталістичними рейтинговими агентствами. І на даний момент позицію я зберігаю, буду далі спостерігати. Можливо, все ж таки ось це найстрашніше дно ми вже пройшли, але ми ніколи не розуміємо до кінця, що насправді відбувається в Китаї через його, в тому числі, державний устрій, через маніпулювання даними, статистикою, інформацією і, знову ж таки, майбутньою ймовірною конфронтацією глобального Сходу та Заходу. Десь так, друзі, принаймні цифри, як завжди, все кажуть за себе. Ось такі результати, такі підсумки шестирічного інвестування через брокерську страхову компанію Investors Trust. Я для себе все одно виділю на сьогоднішній момент. Це єдина платформа, яка дозволяє автоматизовано направляти кошти по факту за кордон, навіть враховуючи поточні валютні обмеження, тому що, на відміну від всіх складнощів, з якими ми зіштовхуємось, поповнюючи Interactive Brokers або Freedom Finance, тут, повторюся, ось як з 2017 року з карти мої списувались кошти, так вони і списуються навіть в поточних умовах, і більше того, списуються навіть з гривневої картки. Мене вдалося доєднати. Але це досить довго вже тягнеться, я не знаю, можливо, як зараз, якщо хтось буде відкривати. Але дійсно такою ахілесовою п'ятою всьому цьому це є просто шалені, страшні комісії, які вже за 6 років перевищили 2000 доларів. Ну а далі я сподіваюся зараз, що ми все ж таки вдасться вийти в беззбиток і хоча б якийсь плюс, щоб він хоча б перекрив інфляційні втрати ось за там не тільки 6 років, а і за всі 10 сумарно, скільки, ну, буде продовжуватися, власне, сам страховий поліс. На цьому все, друзі. Ще раз нагадую, що ми збираємо на прилад нічного бачення із кріпленням для 58-ї бригади. Ви можете відсканувати код або перейти за посиланням, яке залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Нам залишається трохи менше 20 тисяч, тому кожна ваша гривня насправді буде мати результат і реально допоможе. Як завжди, підписуйтесь на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Поставте лайк або дизлайк, будь-яка реакція все ж таки допомагає просуватися нашому контенту в трендах YouTube. Ну і залиште ваш коментар. Будь-який, яким ви, наприклад, для себе бачите майбутнє Китаю, чи вбачаєте ви там подальше зростання економіки, що буде з Китаєм, і чи інвестуєте, наприклад, ви у Китай зараз. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось у наступному випуску.